Дорогі друзі, хочу привітати всіх з прийдешнім новим роком. Нехай кожна родина дочекається свого тата, брата, батька з війни. У мене інших побажань немає. Просто кожен раз розумійте, що коли ви сидите вдома і у вас є вибір залишитись в квартирі, в будинку або спуститись в укриття, у хлопців такого вибору немає. Дякую всім, дякую вам за те, що ви <clears throat> зі мною. Дякую нам, нашим хлопцям ЗСУ за те, що боронять нас і ціною свого життя захищають нас.